Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на 21-му. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Увага, крадії! В Ужгороді збільшилася кількість пограбувань підвалів. Злодії виламують двері і виносять усе, що можна. Останні випадки трапилися у самому центрі міста. В обласному центрі побили і пограбували працівника залізниці. Трапилося це поблизу цілодобового бару. Наші журналісти дослідили тему і розкажуть, де вночі краще не ходити. Провальний виконком. Члени виконавчого комітету Ужгородської міськради не зібралися для затвердження умов конкурсу на перевезення. Обережно, злодії! В Ужгороді фіксують рекордну кількість пограбувань підвалів. Грабіжники орудують як у віддалених районах міста, так і в центрі. Останні випадки на вулицях Духновича, Лучкая, Ракоці. Злочинці виламують замки та збивають колодки на дверях і чистять усе цінне – велосипеди, інструменти, вироби з металу. А от покараних спритників поки небагато. На гарячому їх ловлять рідко, а що більше часу минає, тим важче їх знайти. Олександра Туранова детальніше.
На вулиці Лучкая за ніч почистили 4 підвали. Влізли через маленьке віконце, через нього ж і винесли інструменти та техніку мешканців.
Це можна через цей зайти в общий подвальний. І тоді вони всі вскрили всі підвали.
На вулиці Волошина у 48-му будинку зловмисники пішли далі. Виламали замок на дверях підвалу і викрали майно у двох родин.
Ілі отверткою, ілі зубилом відкрили, бо якщо на один оборот, то воно відкривається. Ну, а потім уже чоловік це зробив, укріпив уже сильно цю угольник. Ну, вони проламалися все. Там у сусідів виламали двері, а це все, все повиламували.
У сусідів Марії Григорівни тієї ночі викрали спортивні велосипеди та інструменти. У неї ж у підвалі нічого цінного не знайшли, тому обікрали машину. Жінка живе тут понад 30 років і таке у цьому районі вперше. У дворі є собака, чотирилапий сторож реагує на всіх чужинців. Та у ніч, коли сталося пограбування, не видав ані звуку. Це жінку здивувало найбільше, переконана, працювали професіонали.
Розбили підвал і розбили мені машину, вкрали акумулятор, вкрали рацію. У нас такого раніше не було. Це буквально оцей рік. Це вже, видно, треба буде якийсь другий замок класти. Сюди, думаємо, теж двері класти на під'їзд, бо якщо вже Пішли у підвали ламати, щось треба щось робити, або я вже не знаю.
Ганна Стрункіна теж мешканка цього двора. Після інциденту з підвалами перестала залишати там велосипед. Заносить у квартиру, так спокійніше. Крім цього, вчора вночі зловмисники повернулись, намагались залізти на горище. Жінка зберігає там весь зимовий одяг та деяку техніку. Майно врятувала пильність сина.
Вночі, десь після 3-ї години ночі, в мене син, він почув якісь незрозумілі шорох, він вийшов і з коридора було чути, як він тікає по ступенькам. Ми пішли подивитися, і в нас на чердаку то було зломано.
Сусідній будинок також постраждав від злодіїв. Тиждень тому грабіжники проникли у підвал через вікно. Поцупити нічого не встигли, та мешканці двору все одно вирішили убезпечитись. За день замінили старі дерев'яні двері з колодкою на нові металеві з кодовим замком. Обійшлось це всьому двору у 4,5 тисячі гривень. Розділили суму на 8 родин, вийшло з кожної по 600 за безпеку майна.
Ну, не знаю, наскільки міцні, але думаю, що злодіям навряд чи вдасться їх відчинити. А поставили тому, що у сусідів зламали підвал і були наміри також проникнути в цей. Тобто прийняли таке колективне рішення, що обезпечити підвал надійним захистом замків і дверей.
За останній місяць лише у центральній частині міста пограбували десяток підвалів. Міліція просить містян бути обачними, замінювати старі замки на надійніші та все ж не зберігати цінні речі у старих підвалах.
Вчасне повідомлення про спробу або скоєний злочин дає можливість швидше знайти злочинців. Кмітливість всі почують якийсь посторонній шум і відразу на це зреагують.
Підвали та горища приватних будинків, під'їзди багатоповерхівок і гаражі. Усе це легка здобич для злочинців. Полюють вони здебільшого на велосипеди та дороговартісну будівельну техніку або металобрухт.
Практика показує, не рятують від пограбування навіть міцні замки та подвійні двері. Чи існує спосіб убезпечити майно? Ми запитали у фахівця Держслужби охорони.
Зараз є багато броньованих дверей нового виду. Ну, рекомендується ставити в другі двері, не перші. Перші, щоб не так вони кидалися у вічі злочинцям. І ставити тоді замки бажано брати бабочкою. Вони це більш для них проблематично відкрити. Оце там на перше. Ну, саме найкраще з самого початку поставити під охороною. І можна багато, саме найкраще це блокування вхідних дверей і датчики на рух.
Вони саме, як показує практика, коли злочинець іде, він коли відкриває двері, зразу дивиться, чи є СМК. Якщо є, вони зразу тоді туди уходять. Бо таких випадків, що під нашою охороною, під державною службою, мало таких випадків там, де були проникнення.
В Ужгороді напали на працівника Укрзалізниці, забрали гроші та мобільний телефон. Зі слів потерпілого, сталося це на території залізничного вокзалу. В обласному центрі такі випадки почастішали. Найчастіше бійки трапляються поблизу цілодобових барів та магазинів. Наша Наталка Ігнаці взялася дослідити тему і розкаже, де вночі краще не ходити.
У ніч з вівторка на середу на залізничному вокзалі Ужгорода відбувся напад. 50-річного працівника Укрзалізниці побили, забрали гроші та мобільний телефон. Злочин стався близько першої ночі.
Зі слів чоловіка, що тілесні ушкодження йому спричинили двоє невідомих осіб. Працівниками міліції вживаються заходи по встановленню цих осіб. Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство.
Про нічні сутички директор вокзалу нічого не чув. Каже, охорона працює на території вокзалу цілодобово і жодних нападів не фіксували. Камери теж нічого не показали, бо ж фіксують вони лише вихід на колії, а напад стався перед головним входом вокзалу.
На жаль, на площадь Кирпи, там на ту сторону камери не виходять. Але якщо так судити з того, що люди говорять між собою, що його побили десь от в цьому районі, десь рядом із приміщенням лінійного відділу міліції. Ну, я не думаю, що якби от так воно було, що працівники не почули або не побачили.
Постраждалий наразі перебуває в лікарні. Поспілкуватись з ним нам не вдалося. Та місцеві жителі кажуть, територія між залізничним та автовокзалом Ужгорода насправді небезпечна. Тут часто трапляються бійки. До того ж поруч кілька цілодобових барів, біля яких постійно є охочі хильнути зайвого.
Я з моїми знайомими траплялися, що люди навіть приходили в масках, ну, робили розбій і просто уходили, ніхто їх навіть не бачив. Писалися заяви, але це все приглушувалося і нічого не доводилося до кінця. Ну, я взагалі проти таких закладів і, не знаю, краще це все закривати, або ще б якось контролювалося, якась охорона була.
Ще одне неспокійне місце у самому центрі Ужгорода на Корятовича. Місцевий караоке-бар через постійні бійки на деякий час закривали. Міська рада навіть забирала дозвіл на цілодобовий режим роботи. Але тепер заклад працює знову у звичному режимі. Щоправда, з фейс-контролем.
Ну і, звичайно ж, новий район. Цей бар знаходиться біля багатоповерхівок. Мешканці сусідніх будинків постійно скаржаться на гамір та агресивну поведінку клієнтів закладу.
Ну, якщо це пізно, там 10-12 година, звичайно, бажано після 9, щоб вже не шуміло. Якщо ми зранку йдемо в школу, хочеться, щоб дитина спокійний сон мала, зранку встала, пішла спокійно, щоб все було нормально.
І це ще далеко не повний перелік небезпечних місцин Ужгорода.
Вчора розказував хлопець індус, його побили і сильно троє хлопців біля готелю «Закарпаття» і забрали всі гроші, там ніхто на допомогу не прийшов. Думаю, це один з таких районів найбільш небезпечних.
В центрі там, де більше молоді, де більше алкоголю.
Біля Беркуту є стадіон, і там слухи ходять, що там є наркопритон. Нехай люди досліджують, які цим мають займатися.
Найбільша проблема, що біля цілодобових закладів, де найчастіше трапляються сутички, не завжди є охорона та відеокамери. У 2015-му в Ужгороді правоохоронці офіційно зареєстрували більше півсотні фактів завдання тілесних ушкоджень. Цифри неофіційні значно більші.
Члени виконкому Ужгородської міськради проігнорували позачергове засідання, хоч мали вирішити одне з найважливіших для міста питань – про перевезення пасажирів у міському транспорті. Та узгоджувати умови було нікому. Прийшли тільки двоє членів виконкому, хоч на попередньому засіданні чи не всі погодилися. Питання важливе, треба його доопрацьовувати. Через таку активність чиновники не вкладаються у терміни, встановлені Кабінетом міністрів, а перевізникам доведеться працювати нелегально. Урешті рішенням по маршрутках відклали майже на тиждень до наступного засідання виконкому 23 вересня, якщо збереться кворум. В Ужгороді комунальники прибирають тільки 150 вулиць із 650. Причому прибирання їх заплановане що 3 дні, а деякі вулиці замітають тільки раз на тиждень. Більша частина вулиць міста знаходиться у приватному секторі, таких близько 400. І теоретично, за правилами благоустрою, кожен власник має стежити за чистотою прилеглої до його будинку ділянки. Міська влада просить навести лад на прибудинкових ділянках та внутрішніх районних вуличках до Дня міста, який святкуватимуть уже за тиждень. На прийдешніх виборах найактивніше голосуватиме Західна Україна. Такі дані останніх соцопитувань. Участь у місцевих виборах 25 жовтня планують взяти 80% опитаних жителів Західного регіону. Найменше голосуватимуть у Південному регіоні. Тут тільки 48% опитаних підтвердили готовність взяти участь у виборах. На сході України 62% підуть на дільниці. При цьому найвищий рівень готовності йти на вибори відмічають у селах, найнижчий – у великих містах, в яких проживають понад 500 тисяч мешканців.
Традиційно найбільше налаштованих голосувати серед старшого покоління. Серед опитаних віком більше 50 років на вибори планують йти 73%, а серед населення віком до 30 років – лише половина. Для нашої рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, чи цікавить їх, якою буде нова місцева влада і чи вірять, що вона зможе щось змінити. Відповіді далі.
Ну, я думаю, все меняется, время идет, и поэтому жизнь покажет, в принципе, как оно будет, к лучшему или как есть.
Ні, я не вірю, що їм вдасться щось змінити.
А взагалі цікаво, хто буде цією новою владою?
Не знаю. Хотіло б хорошого руководителя, але навряд ли чи буде.
Я взагалі сумніваюся, що тут з'явиться влада, яка щось змінить. Ну, якщо чесно, так. Мало віриться в це.
В нашій владі нічого не поміняється. Як раніше було, так і зараз буде. Для того, аби щось помінялося, треба, аби керівництво було більш-менш нормальним.
Думаю, що ні.
А взагалі цікаво, хто буде?
Ну, цікаво, однозначно цікаво. Боюся, що нічого не зміниться.
Наразі, на жаль, ні, не цікаво.
А вірите, що нова влада щось змінить і що саме?
Ну, сподіваємося, що змінить.
Думаю, що ні.
Відповідно, це всіх цікавить, але думаю, що змінитися навряд чи можливо.
Є надія, якщо не буде надії, то обов'язково треба надіятися, що зміниться і що люди будуть намагатися краще хотіти для свого народу, свого міста і так.
Дуже би хотілося, щоб нова влада поміняла категорично все.
А ви вірите, що їм це вдасться?
Якщо старатися, все можна зробити.
Не перемикайтесь, попереду стислий огляд інших актуальних новин. Закарпатцям варто готуватися до додаткових перевірок на кордонах на території ЄС. Як відомо, не тільки Угорщина закрила свої кордони на півдні країни. Про тимчасове призупинення дії Шенгенської угоди заявила Німеччина. Введено вибірковий прикордонний контроль на залізницях і автобанах. Найбільш жорсткі перевірки на кордоні з Австрією, яка в свою чергу також відновила прикордонний контроль з Угорщиною. Про перевірку документів на кордонах всередині Шенгенської зони заявили також Чехія, Словаччина, Нідерланди та Польща. Звичайно, шенгенська віза, як і раніше, дозволяє переміщатися по Європі. Ось тільки мандрівники тепер можуть зіткнутися із затримками через перевірки документів. Адже правила вільного пересування всередині шенгенської зони дозволяють відновлення прикордонного контролю між окремими країнами в екстрених випадках. Наразі перевірку на кордонах встановили на термін до 30 днів, потім цей термін можна продовжити ще на місяць, якщо ситуація не зміниться і Єврокомісія не сповістить про це інших учасників Шенгенської зони. Максимально можливим терміном вважають півроку.
У Мукачеві будуть перебої з водою через ремонтні роботи. Так, 18 вересня з 9 до 12 години буде зменшена подача води в резервуари на горі Сороча у зв'язку з профілактичними роботами на трансформаторних підстанціях і водозаборі. Тож в районі вулиць Закарпатської Верді, Сорочої, Івана Франка, Богдана Хмельницького, Ярослава Мудрого, Берегівської графік подачі води обмежений. Ужгородська міська рада розмістила коригування до генерального плану міста на фасаді своєї будівлі. З 16 вересня всі охочі ознайомитися з оновленими кресленнями можуть це зробити на площі Поштовій. Нагадаємо, саме те, що плану не було у загальнодоступному місці, нібито стало однією з причин сварок депутатів та активістів навколо прийняття проекту рішення про затвердження містобудівної документації коригування генплану міста Ужгорода на останній сесії. Продовжуємо розповідати інформаційні деталі дня. Далі про таке. Банки-банкрути. НБУ хоче ліквідувати ще три проблемних фінустанови. На Закарпатті з'явиться відповідальний за переселенців. Таку посаду хочуть запровадити в ОДА. Два шанси на золото. Двоє закарпатських боксерів боротимуться за перемогу на чемпіонаті України. Ми покажемо, як готують чемпіонів. На Закарпатті знову фіксують подорожчання продуктів. За останні місяці найбільше зросли в ціні соняшникова олія та безалкогольні напої. Майже у півтора рази подорожчала риба, макаронні вироби та фрукти. А з наближенням закінчення сезону починає збільшуватися і вартість овочів. Не перестає дорожчати й цукор. З початку року ціна на нього зросла майже в півтора рази. Алкогольні напої та тютюнові вироби стали дорожчими більш ніж на 20%. Ще кілька неплатоспроможних банків можуть ліквідувати. Так, Національний банк України вже прийняв рішення про припинення роботи і відкликання ліцензії Укргазпромбанку. Тимчасова адміністрація працювала в банку з 7 квітня цього року, а 17 вересня Фонд гарантування вкладів запропонував Нацбанку зупинити діяльність банку «Столичний». Виплати вкладникам фінустанови призупинили кількома днями раніше. Цього ж тижня, 16 вересня, НБУ визнав неплатоспроможним і «Інтеграл-банк», який перебував у статусі проблемного через брак коштів із серпня 2015-го. Нагадаємо, за 2014-2015 роки Нацбанк визнав неплатоспроможними 56 банків, які нині виводяться з ринку Фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Експерти кажуть, останні 2 роки були для банківської системи країни надскладними. Люди масово виводили кошти, до того ж майже припинили виплачувати відсотки по валютних кредитах. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, чи довіряють вони банкам сьогодні і на які критерії спираються, обираючи фінансову установу.
Довіряю, за якими критеріями, за надійністю. Зараз у нас банки залишилися по конкурентоспроможні всі майже, так, що залишились на ринку. Так що всі банки можна звертатися і ставити свої кошти.
Не дуже довіряю, але прийдеться брати завжди одних щось.
Надійність і відкритість до клієнта, скажімо так. І ну, от бувають такі випадки, коли швидко підписуєш договір, а його треба було потратити 2 години і почитати. Ну і тому останнім часом не довіряю.
Стабильность банка. Которые банки выжили, значит, тем надо доверять. Которые разорились или которые на грани, то, естественно, те уже идти не стоит. Только те, которые выжили банки.
Ну, чесно кажучи, банкам, ну, дивлячись яким. Ну, по-перше, звісно, довіряю на першому місці, це державні банки, які в нас є в Україні. Мені здається, що саме основне – це уставний капітал, да, і <laughs> всі інші, значить, необхідні для цього.
Банк чесність. Чесність саме головніше. Щоб люди їх цінили.
Нема з чого обирати, нема. Навіть державні банки і ті вже не мають довіри ніякої. Їх не можна обирати, бо вони ніякі. Самий ліпший банк – то домашня баночка.
Нічого не вибираю і не довіряю банкам, і не маю що вкласти в банки.
Як впливає збільшення кількості проблемних банків на закарпатців та про фінансові прогнози на осінь нам розкаже економіст Віталій Татанець. Вітаю вас.
Вітаю.
За останні дні кілька банків визнали неплатоспроможними. Це новий виток кризи чи наслідки попередніх років? Все ж таки, ну як це впливає на населення?
Ну, ті банки, які за останні дні були визнані неплатоспроможними, це не є проблема останніх років. Ці проблеми, які в цих банках були виявлені, вони накопичувалися вже давно. Просто зараз уже саме ситуація, яка склалася в країні, можна сказати, оголила ці проблеми. І небажання Національного банку підтримувати саме проблемні банки привело до того, що ці банки були визнані неплатоспроможними. А як воно вплине на населення, я би не сказав, що ситуація дуже вплине на економіку, на банківський сектор, оскільки ці банки не були системоутворюючими чи здійснювалися якийсь значний вплив в цілому на банківську систему.
Експерти кажуть, що по банках вдарив закон по реструктуризації валютних кредитів, плюс люди масово не повертають гроші. Чи в цьому головні причини проблеми у банківській сфері все ж таки?
Ну, це не є основними причинами, неповернення валютних кредитів не є основними причинами того, що декілька банків за останній рік були визнані неплатоспроможними і були виведені з ринку.
Ну, не декілька, я уточню, це більше 50 банків.
Як ви вважаєте, рефінансування банків воно допомагає виправити ситуацію, чи це просто гроші на вітер? Ну і держава, по суті, витрачає мільярди на порятунок приватних фінансових установ.
Рефінансування банків – це монетарний інструмент, який використовує майже кожен центральний банк в кожній країні. У нас треба розділяти рефінансування з метою підтримки короткострокової ліквідності. Тендери на видачу таких кредитів Національний банк проводить кожен тиждень. І треба відрізняти видачу стабілізаційних кредитів. Що таке видача стаб-кредитів? Це за видачею стаб-кредитів є зобов'язання власників банку, як правило, покращити стан банку. Ну, і, як правило, це стосується розміру регулятивного капіталу. Тобто здатність власників банку поповнити регулятивний капітал. Якщо Національний банк вважає, що власники здатні поповнити капітал, вони мають намір це зробити, то Національний банк іде на видачу стабілізаційного кредиту, де описані певні строки, протягом якого власник має вирішити проблему у своєму банку. І, звичайно, наприклад, якщо це великий банк, то питання виправлення ситуації із поповненням капіталу не може займати місяць. Воно, як правило, буде в періоді займати суттєвий період. Як воно насправді виконується, деякі, наприклад, власники банків можуть зловживати тим, що наобіцяти Національному банку, що вони все виправлять, а використати цей період зовсім для інших потреб, наприклад, для виводу активів із банку.
Угу. Експерти кажуть, що після літнього затишшя у фінансовій сфері восени можливе збільшення проблем у банків. А як оцінюєте ви?
Я би не був настільки песимістичний, багато чув позитивних прогнозів, і навіть представники МВФ говорили, що в банківській системі ми пройшли дно, і що нас зараз очікує покращення і покращення всіх економічних показників. Ну, звичайно, це питання треба розглядати із політичної площини.
Ну і прогнози курсу валют на осінь знову ж таки передбачають зростання курсу. Що би до цього могло призвести і як ви думаєте, чи призведе взагалі?
Я думаю, що якщо не враховувати, що ситуація політична стабілізувалася, то прогноз не може бути песимістичним. Я думаю, що треба надіятися на краще.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А я нагадаю, як впливає збільшення кількості проблемних банків на закарпатців, нам розповів економіст Віталій Татанець. На Закарпатті призначать чиновника, відповідального за переселенців. Фактично шукають радника з питань внутрішньо переміщених осіб. Нині їх на Закарпатті більше 4 тисяч. Більшість приїхали зі сходу України. У краї цілодобово працюють регіональний та районний і міські штаби. Для переселенців також цілодобово працює гаряча лінія. Тепер планують і призначити окрему людину, яка займатиметься вирішенням питань, пов'язаних із проблемами внутрішньо переміщених осіб. Закарпатських безробітних чекають зміни. Розмір грошової допомоги залежатиме від того, наскільки активно вони беруть участь у громадських роботах. Таку систему запровадять після створення Національного агентства праці, анонсованого у Міністерстві соцполітики. Таким чином планують посилити якість громадських робіт та контроль за виплатами безробітним. Але коли новації вступлять у силу, в уряді поки не повідомляють. Два шанси на золоту медаль. У жовтні в Запоріжжі стартує чемпіонат України з боксу. Від Закарпаття їдуть два перспективних спортсмени. Вони боротимуться з найсильнішими бійцями держави. Як готуються майбутні чемпіони, бачив Денис Фазикаш.
Під суворим наглядом тренерів. Щодня протягом місяця 19-річний Євген Свида відпрацьовує свій крос – удар правою зверху. Це коронний прийом Євгена. З його допомогою дуже розраховує на успіх через 2 тижні в Запоріжжі. Хлопець хоче золоту медаль і своїх суперників зовсім не боїться.
Ну, великі шанси маю. Дуже уверений в собі, намного опитніший став, много змагань провів. Зараз, ну, розраховую на перше місце.
Дуже в нього вірять і тренери. Воно й не дивно. Від нашої області на чемпіонат України їдуть всього двоє – Євген Свида і Томаш Попов. Обидва сильні боксери. Проте така кількість учасників від Закарпаття не може радувати. Тренери зізнаються, ситуація в місцевому боксі дуже непроста. Боксерів хорошого рівня мало. На тлі інших регіонів така ситуація вкрай погана.
Это плохо. Мы должны были бы нам каждая область выставляет, там в каждом, в принципе, весе должен быть представитель от области. Такие как области, как Киев. В Киеве вообще по два, по три могут выставить. Ну, как, ну нету пока готовых ребят.
Одна з причин – відсутність залів. В Ужгороді дуже мало місць для занять боксом. Хороші умови стали з'являтися тільки в останні 2 роки. Відповідальний за розвиток спорту в місті Євген Бобров погоджується. Бюджетних грошей завжди не вистачає, тому покладаються більше на меценатів.
Але попри це, закарпатська молодь теж поки не поспішає займатися боксом.
Виправляється. Отже, від молоді залежить те, щоб в них вкладали. Отже, самій молоді треба звернути увагу на заняття спортом.
А поки секції з боксу відвідує не більше двох сотень закарпатців. Найперспективніші 7 жовтня представлять область на чемпіонаті України в Запоріжжі. Турнір триватиме 4 дні.
Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. На все добре, бережіть себе.